Особисто або дистанційно. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії розпочалась реєстрація на вступні випробування ЄВІ та ЄФВВ. Подати документи можна до 29 травня.
Якщо абітурієнт претендує на бюджетне місце, а ми є комунальний заклад, на сьогодні у нас є регіональне замовлення, воно затверджується і планується значна кількість бюджетних місць, то треба здати ці екзамени на 130 балів. Тільки тоді є можливість поступити на бюджетну форму навчання. Якщо більше 100, але не дотягуєш до 130, то тоді мова може йти про контрактну форму навчання. Тобто на сьогодні всі, хто хочуть вступити після бакалаврату на магістратуру, повинні здати ці екзамени.
Зареєструватися можна у навчальному закладі. Згодом учасники отримують екзаменаційні листки, у яких буде зазначено дані для здійснення входу на інформаційну сторінку.
Сьогодні всі магістранти можуть прийти в навчальний заклад, звернутися до Марини Сергіївни. На другому поверсі у нас працює начальник навчального відділу, і вона допоможе зробити кабінет абітурієнта, допомогти з тим, щоб записатися на здачу екзаменів ЄВІ і ЄФММ.
Для майбутніх аспірантів встановлена мінімальна шкала балів задля вступу. Тест з іноземної мови не менше ніж 130 балів, а з навчальної компетентності не менше 100 балів. Але це лише можливість рухатися далі, адже у навчальному закладі на майбутніх аспірантів чекають додаткові випробування.
Передбачено вступні випробування. Ну, перш за все, це іспити із іноземної мови. Причому звільняються від складання іноземної мови з екзамену ті, хто має міжнародні сертифікати, відповідно, чи з англійської мови, чи з німецької, чи з французької. І якщо в них є такі міжнародні сертифікати, то відповідно їм зараховується складання іспиту з іноземної мови найвищим балом, це 200 балів.
Також варто звернути увагу на додаткові внутрішні випробування.
Вступники складають ще у нас філософію, далі екзамен зі спеціальності, а у нас аспірантура зі спеціальності 011 освітні педагогічні науки. Ну, власне кажучи, ті, хто вступає, уже маючи магістерську підготовку з 011 спеціальності, то, в принципі, тут нема проблем. Але до нас вступають вступники, які за дипломом магістра не мають спеціальність 011, а інші спеціальності. Тому їм треба складати додатковий іспит, так званий перехресний вступ.
Мінімум 150 балів вимагатимуться для вступу на спеціальності право, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини, а також охорона здоров'я. Тож усім бажаючим здобувати вищу освіту радять не гаяти час, а готуватися до майбутніх тестувань, аби отримати хороший результат. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».